Яка дохідна нерухомість найвигідніша для інвестування зараз в Україні? Це питання, мабуть, найчастіше звучить від наших глядачів, і цьому насправді є пояснення. Адже скільки на сьогодні є багато пропозицій девелоперів, продавців нерухомості, що очі реально розбігаються, а кишеня, як то кажуть, то одна. Загалом в цьому питанні вам допоможуть наші відео з каналу про дохідну нерухомість Monitor Estate, але це відео я спеціально записую для Мінфін, аби ви мали можливість долучитися до корисного контенту також. Мене звати Володимир Копоть, тож давайте розбиратися далі. Інвестування в дохідну нерухомість в Україні під час війни вимагає обережного підходу, але деякі сегменти ринку залишаються вигідними та перспективними. Найвигіднішими для інвестування зараз є ті види нерухомості, які здатні забезпечити стабільний дохід навіть за умови економічної нестабільності та високого попиту. Нижче ми поговоримо про основні сегменти дохідної нерухомості, які можна розглянути як потенційно привабливі для інвесторів. В жодному разі ця інформація в цьому відео не є інвестиційною порадою чи рекомендацією. Отже, перший інвестиційний інструмент – це оренда житла, особливо довгострокова. Житлова нерухомість, особливо у відносно безпечних регіонах України, там Західній, Центральній області, залишається популярними серед інвесторів через високий попит на оренду. Внаслідок війни багато людей були вимушені переміститися, і це призвело до збільшення попиту на житло в таких містах, як Львів, Івано-Франківськ, Вінниця та Ужгород. Серед переваг інвестування це, безумовно, стабільний потік доходів від оренди, збільшений попит через внутрішніх переселенців, а також можливість придбати нерухомість за відносно нижчими цінами, якщо інвестувати зараз, з перспективою підвищення цін після війни. Давайте ще також поговоримо і про ризики. По-перше, це політична нестабільність та воєнні ризики, можлива нестача орендарів у випадку економічної кризи або подальшої ескалації війни. Очікувана рентабельність такого виду інвестування – це 5-7% річних. Ці показники можуть коливатися в залежності від місця розташування Львів, Київ, Вінниця. Безумовно, ми не говоримо про ті міста, які є прифронтовими, тому що там і оренда зовсім має іншу картину, ну і, відповідно, немає можливості заробляти і такі відсотки, як говоримо про західні регіони, а також Київ. Серед ризиків я би відзначив це тривала окупованість певних регіонів, а також відсутність попиту у випадку ескалації конфлікту. Також можливі проблеми з енергозабезпеченням та інфраструктурою. Серед наступного інструменту інвестування в дохідну нерухомість я би відзначив нерухомість під комерційну оренду, особливо склади. Інвестування у складські приміщення залишаються актуальними, оскільки бізнес продовжує працювати, адаптуючись до нових умов. Багато компаній переносять свої склади та офіси в західні регіони України, що створює попит на такі приміщення. Серед переваг такого інвестування це високий попит на склади через релокацію бізнесу, офіси і склади в безпечних регіонах, які дозволяють розвивати логістику при імпорті, експорті закордонних ринків.
Ну і серед ризиків це, безумовно, тривала окупованість певних регіонів або відсутність попиту у випадках ескалації конфлікту. Також можливі проблеми з енергозабезпеченням або інфраструктурою. Очікувана рентабельність інвестування в комерційні приміщення – це 10-15% річних. Складські приміщення можуть мати і вищу рентабельність у зв'язку з великим попитом на простори для бізнесу та логістики. Наступним способом інвестування, він достатньо є дискусійним, тож давайте поговоримо про це в коментарях. Це житло для переселенців або бюджетні квартири, або гуртожитки. Через постійний потік переселенців з територій, які постраждали від війни, бюджетне житло користується великим попитом. Інвестори можуть розглядати придбання житлової нерухомості для організації тимчасових або дострокових гуртожитків або бюджетних квартир для переселенців. Це також може бути із великих площ перероблення на декілька маленьких смарт-квартир, маленьких для того, щоб розселити якомога більше людей. Серед переваг такого інвестування це, безумовно, підвищений попит на бюджетне житло в безпечних регіонах. Це на період війни дуже актуально, можливість працювати з державними або міжнародними програмами в підтримку переселенців. Серед ризиків, безумовно, це те, що після закінчення війни попит на тимчасове житло, ну, не то щоб може, а точно знизиться. І очікувана рентабельність – це 8-10% річних, попит на доступне житло для внутрішньо переміщених осіб залишається досі високим. Наступний інструмент інвестування, я би назвав це навіть трендом 2025 року, це, безумовно, цифрова нерухомість. Що я маю на увазі? Я маю на увазі інвестувати в токени, коли одна компанія токенізувала, повністю оцифрувала нерухомість і дає можливість інвесторам заходити від $50 в свої об'єкти і таким чином забезпечити дохідну ставку в районі від там, 8 до 25% в залежності від об'єкту. Тут дуже важливо знати, що саме, який об'єкт ви інвестуєте, в якій локації і, власне, хто є оператором цього приміщення. Серед переваг це низький чек, це однозначно прозорість вашої інвестиції і висока ліквідність, тому що ви свій токен можете продати в два кліки на платформі, яка забезпечує, власне, продаж таких об'єктів. Серед ризиків це цифрова валюта, пов'язана з іноземними ринками. Відповідно, якщо там відбуваються певні коливання, певні зменшення попиту на курортну нерухомість, там Балі, Індонезія, Туреччина, то таким чином і ваша інвестиція також може трошки втратити в ціні. Через відсутність можливості виїхати за кордон дуже активно розвивається внутрішній туризм. Це спричинив певний бум в розвитку курортної нерухомості, особливо в Буковелі, в Поляниці, Верховині та дотичних регіонів локацій. Відповідно, зараз спостерігається прям величезні кількість пропозицій на те, щоб інвестувати в той чи інший готельний комплекс, той чи інший резорт.
Цьому є пояснення, тому що високий потенціал рентабельності після відновлення туризму, ну і попит, який на сьогоднішній день є, дає можливість говорити про те, що в межах 2-3 років інвестори таки зможуть заробити на такі інвестиції. Але, безумовно, серед ризиків можна назвати те, що тривала відсутність іноземних туристів через воєнні дії не дає того потенціалу розвитку курортної нерухомості, який би міг бути. Ну і залежність від стабільності та безпеки регіону, безумовно. Очікувана рентабельність 8-12% річних. Якщо хтось обіцяє більше, то обов'язково перерахуйте ці відсотки, тому що особисто я маю сумніви, що ви зможете на курортній нерухомості заробити 20 або 25% річних. Ну і в разі стабілізації ситуації на відновлення туризму, короткострокова оренда може таки стати дуже вигідною і, власне, потенціал курортної нерухомості розкриється повноцінно. Ще одним способом інвестування в дохідну нерухомість є, безумовно, торгівельні площі, кафе, ресторани, ну і так далі. Інвестиції у торгові приміщення для малого і середнього бізнесу, зокрема у сферах харчування або роздрібної торгівлі, можуть бути вигідними у західних областях України. Чому? Тому що там немає військових дій, безумовно. Попри війну, локальний бізнес продовжує розвиватися, особливо в містах, де зростає кількість населення через переселенців. Серед переваг такого інвестування – це стабільний попит на торгові приміщення, можливість швидкої окупності, якщо правильно обрати локацію. Ну а серед ризиків, звісно, це зниження купівельної спроможності населення внаслідок економічних проблем. Очікувана рентабельність 10-15% річних у безпечних регіонах, де економіка продовжує функціонувати, торгові площі залишаються привабливими для інвестицій. Друзі, в цьому відео ми поверхнево поговорили про тренди 2025 року, куди можна інвестувати в інвестиції в дохідну нерухомість або отримувати пасивний дохід. Більше інформації про те, як правильно інвестувати, які ризики несе в собі нерухомість, як правильно обрати об'єкт нерухомого майна, чи це в Україні, чи це за кордоном, більше інформації про токенізовану нерухомість. Все це ви зможете дізнатися з мого курсу, який ми розробили спільно з Академією Мінфін. За 14 днів ви зможете отримати всю корисну інформацію для того, щоб отримувати пасивний дохід вже буквально сьогодні. Чи можна вважати, що найвигіднішою дохідною нерухомістю для інвестування в Україні сьогодні є житлова нерухомість для оренди, складські приміщення там, чи гнучкі офісні простори? Однозначно відповісти на це питання складно, оскільки багато факторів впливає на різні типи нерухомості. Крім того, інвестування в нерухомість – це гра вдовго, треба це пам'ятати, від 8 років, не менше. Тому якщо сьогодні один тип дохідної нерухомості показує вищу дохідність, то це геть не означає, що через 5-6 років показники не збережуться. На мою думку, питання житлової нерухомості було, є і буде актуальним ще довгі роки через постійний попит, водночас дохідність не настільки приваблива, як, скажімо, в складській нерухомості.
Крім того, зараз дуже активно розвивається курортна нерухомість, яка не має історичних даних для порівняння, а також з'являється все більше проєктів, які дають можливість інвестувати в частинку будь-якої нерухомості. Звісно, що мова йде про токени та пайові інвестиції. Але то вже окрема тема для розмови. Тому далі точно буде. Не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити більше цікавої інформації. З вами був Володимир Копоть, а ви на каналі Мінфін.